Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Надзвичайно загострилась ситуація в країні, активізувались і наші артисти, переформатували плейлисти та змінили творчі графіки. Тури на схід України та благодійні концерти тепер номер один. Студія «Магарич», а також популярні українські артисти Павло Табаков, Володимир Окілко та Тоня Матвієнко об'єдналися і влаштували благодійний концерт, кошти з якого підуть на підтримку української армії.
Програма, яку ми готували літом, концерт мав відбутися десь у вересні, тобто як у нас планово, але у зв'язку з подіями в Україні, армії потрібна підтримка, і ми вирішили до кінця року всі свої концерти присвятити благодійності, тобто абсолютно всі кошти будуть йти на армію і на підтримку наших солдат.
Сьогодні перший концерт благодійний, 17 жовтня другий і в грудні третій. Тобто це серія благодійних концертів.
Ми завжди жартуємо про актуальне. Є про це, будемо жартувати про це. Висміювати наших ворогів. Я думаю, що чим більше ми їх будемо висміювати, можливо, до них таки дойде, що в чомусь вони таки не праві.
Збоку пісня пролунала від фанатів Металіста.
В Україні не залишилось
жодного сепаратиста!
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ми всі мешканці і громадяни нашої країни. Ми дійсно її любимо і готові зробити все, що ми можемо робити. Через те, що ми можемо робити, виступати, ми це і робимо, що ми вміємо.
Звичайно, дуже важко зараз жартувати. Ну, але, ви знаєте, після мого останнього походу в воєнний шпиталь хлопці мені сказали, кажуть: "Леся, ми ведемо свою війну, ми вміємо стріляти, ми будемо стріляти. Ви вмієте жартувати, жартуйте, бо, каже, часом, коли подивишся, відкриєш якийсь ютуб, приємно подивитися, підняти собі настрій і знову йти на передову".
Ми з тобою буквально нещодавно бачились на благодійному концерті, який влаштовували волонтери. Зараз ти на благодійному концерті, який влаштовує студія "Магарич". Як ти так встигаєш поєднувати і власний графік із благочинністю?
Це дуже добре, що є можливість і люди, які роблять такі благодійні акції, що дає нам можливість артистам нести цю українську культуру, зокрема пісню і любов до України, власне, виступаючи на таких концертах. Тому що часи непевні, але пісня вона теж має силу. І тому не хочу нікому відмовляти в цей час і завжди з радістю погоджуюся на такі проекти.
Я знаю, що в тебе є нові пісні. Скажи, що це за пісні, вони є дуже на часі.
На замовлення нашої української громади я, власне, зробив патріотичну пісню сумну, яку співали в 1903 році. Вона була написана. І за цю пісню садили в тюрми. І вона настільки має силу, міць, що я коли почав бабці співати її, то вона каже: "Володзуню, не співай, бо мені тяжко". Собі нагадує ці всі події. Тому зараз є така пісня "Коли ви вмирали, вам сурми не грали". Я сьогодні буду її виконувати вже вдруге. Тому думаю, що і вам припаде, молоді, зокрема, припаде вона до душі. Бо така, на жаль, правда сьогодні. Тому патріотизм має бути на першому місці.
Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва греміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва греміла.
Події в Україні насправді нас, українців, згуртували, і ми повинні бути єдиною такою нацією і вірити в краще. Вперед до перемоги! Слава нації, слава героям, слава Україні!
Тонь, буквально нещодавно ти була в наших ефірах, в прямому ефірі програмі СМС і своїм концертом приїжджала. Тут примчала знову до Львова на благодійний концерт. Це дуже приємно. Насправді, як вдається співставляти своїм графіком і долучатися до таких акцій?
Я ось повернулася з туру «Підтримуємо своїх», їздила в міста, на воєнні бази зони АТО. Якось воно це все, далі ця благодійність у мене сьогодні продовжується.
Де ти була і що ти бачила? От які тебе емоції переповнювали? Як було виступати для тих людей?
Там було три фази туру. Остання фаза, ми були в Сватове, Сєвєродонецьк, Кремінна, Слов'янськ. Я приїхала така знесилена, бо, мабуть, всі враження віддала на всіх концертах хлопцям. Коли співали на площах або на стадіонах, ми не знали навіть, ну, як, чи прийдуть люди до нас, що буде відбуватися. І в останній момент приходили площі цілі з жовто-блакитними прапорами. Я зрозуміла, що я можу допомогти піснею і якоюсь активністю. Того я дуже рада, що я попала в цей тур.
Я мавкою була, захованою сонцем, безкрила я душа, влітала у віконце, долоні простягни, щоб сто ночей не спала, почувши слово ти, руками б цілувала, тихо, як промінь, поніжу вуста, і ти ніколи не взнаєш, що це була я. Тихо, як промінь, поніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, що це була я.
Уже завтра, де буде Тоня Матвієнко? Які плани далі?
Записала дві пісні. Одну про любов. <laughs> Про любов, вона така, вона є дуже світла, не сумна. Така, знаєте, от просто таке освідчення в любові і так от, ну ніби віддам, от просто все почуй, люблю тебе. Така тема. А друга пісня цікава така, вона народна, приспів ми зробили сучасний. От, і я там співаю з мамою.
Що побажаєш нашим українцям, співвітчизникам і тим, хто зараз перебуває на передовій?
Віра, надія, любов. Такі три прекрасні слова, так скажемо, бажаю всім, бо Мені важко, а я уявляю, як там, а там ще важче. От, ті, хто на війні, дуже поважаю, ви наші є герої. Слава Україні! Героям слава!
Не ходити било горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними очами. Не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними.
Якось вже так склалося, завжди зустрічаємося на концертах і якихось заходах. Ти, напевно, зразу примчав з Києва до Львова.
Так і є. Я приїхав буквально на 2-3 дні, спеціально якби сьогодні на цей концерт. От, і далі в мене так само різні заходи, і потім назад додому.
Чим ти зараз от займаєшся? Як відбувається твій творчий процес?
Займаюсь творчістю та нові пісні, нові якісь розробки, думки там і так далі. От, значить, зараз відбувся, от буквально недавно була прес-конференція, відбувся тур, до якого я долучився, правда, не на всі міста, ну, наскільки зміг. Називається «Підтримай своїх». От, ми їздили по військових частинах. Тобто я був в Одесі, був зараз Миколаїв і Херсон.
Як в тебе враження? Як було виступати перед вояками?
Там було для військових частин, і при тому, ну, для мене було великим шоком те, що ми, припустимо, приїжджаємо, там ми починаємо свій концерт, а нам керівництво каже, ну, хлопці зараз концерт послухають, потім їх нагодують, а потім в 5 ранку вони йдуть вже в АТО. Вони, каже, про це ще не знають. Тобто так підніміть їм настрій, щось такого запального, каже, ну, 50 на 50 з патріотичним, от, дайте настрою, тому що, каже, їх попереджають буквально за 3-4 години. Збір і поїхали. Ми старалися дати якусь, ну, таку мужню чоловічу емоцію, та наскільки могли, все, що могли, все віддали, всю емоцію їм.
Ой, вода, вода грає, рай для нас грає, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, Що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми заграєм на струнах оти, хай розіллють вони радісний сміх.
Який репертуар? Можливо, ти переформатувався на більш патріотичний, чи все ж таки то, що ти маєш, пісні про кохання, про любов, про світле добре ти несеш зараз?
У мене буде одна пісня з репертуару Івасюка. Ну, я вирішив, що трошки такого нашої культури треба донести, власне, тої, що всі знають, та, ці пісні. От, традиційної такої, в нетрадиційному аранжуванні. А наступна пісня буде складна. Я думаю, що для залу це буде так само складно, тому що це буде пісня про Небесну Сотню, яка написана відразу після подій. От, і я пригадую, 2 місяці тому я її виконував, і коли закінчив, у мене, у артиста зі стажем, та, який, в принципі, об'їздив багато, багато сцен, я щось чомусь так на цій пісні сам переживав, що в мене почала нога труситися. От, і постійно слину ковтав. Потім люди встали і почали квіти нести на сцену. Ну, це було, я як зараз згадую, в мене починає рука підтрушуватись.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости, Всевишній, що не берегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Ти ділився планами про те, що будеш, над чим будеш працювати, що взимку плануєш зробити концерт. Як зараз, напевно, трохи призупинилося. Які от зараз плани, в якому форматі працюєш?
Творчість іде, хоча не так швидко, як хотілося би, та, тому що новини, які щодня надходять, та, вони просто вибивають з творчого русла. Якщо я хочу щось створити, та, я спочатку творю, а потім сідаю дивитися новини. Та? Значить, пишеться все, про що ми говорили, тобто різдвяний проект працює, та, велика крупна форма, працює зараз над цим, от у нас зустрічі відбуваються, але, ну, про це пізніше. Тобто основа – це, звичайно, нові пісні і підготовка до різдвяного проекту.
Що побажаєш українцям, тим, які переживають, які моляться, які допомагають зрештою, приходять на концерти, самі беруть активну участь у концертах і, звичайно, нашим хлопцям, які зараз за нас, за нашу Україну борються?
Я хочу всім Сказати, щоб всі зібрали себе, як то кажуть, в кулак такий. От, пам'ятайте, що правда, вона на нашому боці, а там, де правда, там і перемога. Перемога буде за нами, дай Бог, щоб вона була пошвидше. Молимось за всіх наших хлопців, які відстоюють всіх нас і всю нашу неньку Україну. Слава Україні!
І вранок ми вдивляємось натхненно, як у народження нового дня. А голоси і звуки линуть в небо, а голоси і звуки линуть в небо, і вся природа, мов любов твоя, і вся природа, мов любов моя. І музика прозоро й тихо лється, тече крізь нас і відпливає вдаль, а ти і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль. А ти і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Гурт «Мері» відзначив День Незалежності України в Польщі. Музиканти взяли участь в одному з найбільших польських телефестивалів. Сотні учасників та понад 2 мільйони глядачів по всій Європі побачили концерт. Ведучі акції згадали про День Незалежності та висловили слова підтримки нашій країні. Публіка тепло сприймала колектив, розмахувала десятками жовто-блакитних стягів. Біля самої ж сцени було розгорнуто 15-метровий прапор з написом «Україна». Особливою стала композиція «Мері сестра».
Так все й погано, новини позитивні і ввечері, і рано. А так усі сидять по своїх кутках, і скоро вибори, вибори, вибори на. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні.
Дніпропетровський гурт «Вертеп» спеціально до Дня Незалежності презентував власну версію невмирущого хіта Віктора Цоя «Група крові», яку учасники колективу заспівали українською мовою. Авторство перекладеного тексту належить відомому письменнику Юрію Покальчуку, який особисто знав рок-легенду. Сюжет музичної міністрічки побудований на історії юнака, який пройшов революцію на Майдані та вирушив після її завершення у зону АТО. Зйомки нового кліпу відбувалися на Донбасі, у локації Національної армії та у рідному для хлопців Дніпропетровську. Режисер міністрічки Станіслав Скакун.
Це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі.
Пікардійська терція вже вдруге за останні півроку вирушає в концертний тур містами Сходу та Півдня України. Травневі виступи формації викликали такий великий резонанс, що почути акапельний спів колективу вдалося далеко не всім охочим. Тож у жовтні пікардійці вирушають у тур на біс: Донецьк, Луганськ, Миколаїв, Дніпропетровськ, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Суми та Кременчук.
Дівчина із хати глянула і метнулась, дала капелюха й весело усміхнулась. Дала капелюха і мені всміхнулась. Капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх.
Легендарний білоруський рок-гурт Ляпіс Трубецькой, який постійно вболівав за Україну, розпався. Про це заявив лідер гурту Сергій Міхалок. Натомість утворились два нові проекти – Трубецькой і Брутто. До складу Трубецької увійшли екс-учасники Ляпісів, вокаліст Павло Булатніков, гітарист Руслан Владико та музиканти з різних білоруських гуртів. Трубецькой фактично послідовник екс-колективу, тож планує виконувати на концертах старі пісні. Крім того, вже зараз ведеться робота над новим альбомом. Дебютував Трубецькой піснею «Ластівка».
Що ж до екс-вокаліста Ляпіс Трубецькой Сергія Міхалка, його новий проект називається «Брутто». Бригада революційного угару і творчого опору імені Орнели Мутті. Стиль арт-брут, хіткор, панківський пауерліфтинг. Основна філософія – простота, гарантія, якість. У день розпаду Ляпісів Брутто одразу ж презентували дебютну відеороботу з одноіменною назвою.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого дивіться вже наступної неділі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!